І у студії у нас Олексій Голобуцький, політтехнолог. Олексію, добрий день. Дякую, що з нами.
Добрий день. Добрий день.
Ви розумієте взагалі риторику Трампа, його останні заяви і куди, і на що він хилить?
Ну, наскільки я розумію, не знаю. Це така справа. В любому, в будь- в будь-якому разі, виходячи з психотипу Трампа, з його попередньої діяльності, з його заяв нинішніх, висновки будемо робити все ж таки, головні висновки по результату. Ну, що, ну, коли людина каже, що він досяг великих результатів в питанні миру, в чому цей результат заключається, так? Ну, це слова, так би мовити. Ну, е- що, що?
Ну, продає повітря. Продає повітря, от враження таке зараз.
Ну, він у нього, розумієте, дуже багато є версій, дуже багато є. Я виходжу з якихось певних раціональних речей, так? Коли роблю якийсь аналіз подій, пов'язаних з нинішньою адміністрацією американською, хтось робить конспірологічні, ну от зараз, вчорашнього дня там знов в сотий раз гуляє ця версія, що сорок років назад завербували в, в ка де бе. Це, я розумію, більшість, більшості люд, людей простіше так. От він агент ка де бе, значить, ну, все зрозуміло. Він там псих ненормальний, все зрозуміло. Маск там йому дає таблетки, і вони разом вживають їх, все зрозуміло. Так? Повірити в те, що Трамп має свою концепцію, в якій є певний план дій, це важко, це незрозуміло. Ми не живемо в Америці, ми не розуміємо всю глибину кризи, в якому знаходиться західний світ. Ми не розуміємо, що Трамп – це не, можливо, це все ж таки симптоми хвороби, якою хворіє Захід. І вона, ці симптоми, якщо їх, їх можна по-різному лікувати, цю хворобу, так? Її можна лікувати там вакциною якоюсь експериментально у вигляді Трампа. Ця вакцина може вбити це, це, цей організм, так? А може вилікувати. Це все в процесі зараз відбувається. Зрозуміло, що нинішній світ, особливо західний, він міняється під тиском економічних проблем, під тиском ідеологічних проблем, під тиском технологічних проблем, так? І е, сказати, що попередній світ, що він ідеальний, мається на увазі з тим, ким бореться зараз Трамп, з глобалістами, ну теж не скажеш, так? Е, е, там проблем безліч просто було, їх треба якимось чином вирішувати. Чи всі рецепти, чи всі дії Трампа є адекватними, що, ну так, звичайно, не всі, але ситуація, мабуть, на Заході вимагає якихось таких відносно революційних кроків, так? І знову ж таки, це абсолютно не говорить про те, що щось вийде у Трампа взагалі, в принципі, так?
Абсолютно.
Можливо, я, мені хочеться вірити в те, що західна цивілізація не просто так з'явилась, в людстві, так мовити, і так, не так просто піде. І вона показувала приклади, як вона може мінятися, підлаштовуватись під різні кризи, під різні економічні обставини, і якимось чином виживати і бути домінуючою. Західна цивілізація, що б там не казали, з Китаєм, з усіма іншими, вона домінуюча в, в сучасному людстві. Всі технологічні прориви, всі ідеологічні прориви, все це пов'язано з західною цивілізацією, так? І всі ті, хто з нею нібито борються, вони борються так само на всьому тому, що створила саме західна цивілізація. Це така глобальна проблематика, яку треба все ж таки розуміти, коли ти намагаєшся опанувати чи розуміти трампістів, і які виглядають диваками, які виглядають дуже неприємними особами, це зрозуміло абсолютно так. Але коли ти читаєш дуже багато, звичайно, фейків, це їхня система, яка породжена сучасною інформаційною добою, так, тобто постправда, постекспертність, так би мовити, так, коли от, там, я там себе називав, чи називаю експертом, чи мене називають експертом, так, але в сучасному світі що це означає? Ну, це плашка, яка, можливо, на телебаченні буде виглядати, якщо я заходжу в YouTube, таких, як я, експертів, е, е, ну, стільки, що так мовити, можна заплу... І як людині визначити, хто правду говорить, хто неправду говорить, так, і, і, і ці маніпулятори, і отакі от телевізійні фігури, в першу чергу, як Трамп, він склався саме як телевізійна фігура, він вміє працювати з аудиторією, і вся ця риторика – це, це постійна увага. Ми постійно говоримо. В Росії підрахували за останній тиждень двадцять шість в федеральних каналах, двадцять шість чи двадцять три відсотки займає саме тема Трампа. ес ве о, так звана, вона менше займає часу. Ми повинні це розуміти. Тобто в Росії навіть, яка ще вчора боролася з англосаксами і з американським імперіалізмом і таке інше, вона тепер в захваті сидить і дивиться. У нас навпаки, у нас інша хвиля. У нас після цих заяв Трамп – це рудий там збочинець, це ворог України і тому подібне. Чого Трамп досягає, так би мовити? Йому постійно треба бути в інформаційному полі, щоб не відповідати на конкретні питання. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Просто, ну, конкретики нема. Все те, що ми зараз говоримо, це все не конкретика. Буде договір. От зараз ми всі сьогодні впевнені, що ось закінчиться наш етер, десь години через дві-три там буде вже а, день розпал в, в Америці, так? І Трамп, якщо ми не підпишемо сьогодні заявлений договір про рідкоземельні нібито метали, хоча ну, невідомо, ми ж взагалі ми ж говоримо те, що ми ніхто не бачив, окрім, можливо, наших урядовців і, звичайно, американців, так?
Це другий варіант, який Келлог нібито привіз. Ну,
Можливо, президент відмовляється, бо там вже не зайшло за межі рідкоземельних металів, тому що я не розумію, в чому проблема продавати те, чого ми самі не маємо. І, скоріш за всього, це, ну, це просто в повітря. От в цьому плані я, чесно кажучи, логіку не розумію. Перше, ти сам запропонував перший. Трамп, як популіст такий же самий, вціпився це, бо це, ну, щось реальне, ну, йому здається, так?
ні, ну, проблема, напевно, в тому, що Трамп хотів, щоб ми віддавали нібито борг, якого насправді не існує. Нам же давали просто цю допомогу безповоротну.
Це деталі, да, ще раз кажу, ну, ми, ну, ну, я згоден з вами, це виглядає некрасиво, я, можливо, я не правий, але знову ж таки, з точки зору е, певної логіки, ми, ми, ну, таке я розумію, ну, в чому, в чому, віддавати борг за що?
Чи ви до того, що ми і так цим не користуємося, що хай приходять і...
Коли, коли, скільки, тобто безліч питань. Знову ж таки, я не кажу, що треба підписувати одразу, так? Але, ще раз, ми не знаємо, яка все ж таки, мені здається, що, можливо, в цьому договорі все ж таки більше є, ніж про рідкоземельні метали, і, можливо, там дійсно передача якихось цінних діючих активів України.
Ну, вже кажуть, що там і про газ, і про нафту нібито йдеться.
Ну так, якщо це правда, то тут вже виникають проблеми. Але, знову ж таки, ти сам запропонував, а, як чудова піарівська ідея, так? От що нам потрібно, як нам зійти з Трампом, так? Ну, компліменти йому кожен день робити, робили, не дуже спрацює, так?
Не спрацювало.
От такі, я зараз, до речі, без всякої іронії, так, кажу про це. А коли відсутнє стратегічне мислення, ну, тобто, Трамп собі може дозволити так діяти. Він очолює найбільшу країну, найсильнішу країну світу, він, йому сімдесят вісім років, він вже був президентом, і він експериментує, в нього куча помічників, той же Маск, який може в своїй кишені, грубо кажучи, вирішувати деякі значні, навіть не деякі, а значні проблеми. А цього всього нема в нас.
Нашого президента, нашої країни, так? Тобто, як, як сам Трамп каже про карти, так? Ну так, бліфувати треба вміючи, тобто і маючи все ж таки сподівання, що щось за цим стоїть. Тому, тому я так розумію, якщо сьогодні не буде підписано, не буде підписано, нас чекає чергова порція якихось звинувачень, якихось проблем. Тим більше, що мені здається іноді, таке от останній день-два, що Трамп починає відчувати, що його розводять в Росії. І що він це так, він так хоче цієї угоди, і стільки умов виставляє Путін, і він розуміє, що він не може їх виконати з багатьох причин. Він, можливо, хотів би їх виконати, але ну, все ж таки не все так просто. І щоб якимось чином вийти з цієї ситуації взагалі, через місяць-півтора, йому хоча б угода потрібна з Україною, так, ну хоч, хоч якісь, якісь досягнення, так?
З Україною. Хоч щось.
Бо це може перетворитися на довгу історію стосунки з Росією. Оце от, тобто, я поки що не бачу нічого такого трагічного, катастрофічного. Так, це дуже неприємно, це дуже лицемірно, коли він починає розповідати, що ледве не ми почали війну. Це жахливо, але, знову ж таки, от через місяць-два ми, українці, чи проклянемо Трампа і скажемо, що він там дійсно був завербований, чи будемо відноситись як до американця, який, американського президента, яким використовує, якщо читати його книжку, просто ті, ті навики, які він отримав під час свого довгого життя в бізнесі, так? І він замаслює, скажімо так, Путіна. Він продає те, що йому взагалі нічого не коштує Трампу. Ну, сказати, що Путін хороша людина, ну що це йому коштує? Сказати, що Україна там так, не така, як треба, що це йому коштує? Нічого не коштує, так? Що там понаобіцяти Путіну, що санкції знімуть, чи там ще що зробити, це поки що нічого йому не коштує абсолютно, так? А на відміну він, він вважає, що він може отримати щось від Росії. Там вже почалися версії з приводу Арктики, все, я в це, це не вірю, звичайно. Це, ну це, якщо Трамп на це поведеться, це просто розвод якийсь певний, так? Його цікавить нейтра... Я в цій студії, ті, хто мене дивилися, я в цій студії казав і, і рік назад, і це було так само і про Байдена. Просто Байдена це не так ярко виражено було, це напрямок антикитайський, чи не навіть не антикитайський, а планування, в тому числі нашої війни, з розрахунку на майбутнє протистояння з Китаєм, так? То Трампа це очевидно, так би мовити, здається, принаймні, очевидний напрямок його діяльності, так? І він розглядає Росію, як так само і Байден не хотів розвалу Росії. Не хотів. І коли німецькі політики плачуть, хтось заламує руки, хтось починає розповідати про те, як, який жахливий Трамп, тут можна повністю погоджуватися, я зараз про європейців, але ви що робите? Ну, от коли Венс виходить, чи Макс виходить і починає так би мовити, показувати. А ви ж купували нафту в цей час, а ви торгувалися з Росією, так? Ви, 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 ви от ми, ми, да, звичайно, він там бреше з приводу грошей, суми, але ми вкладали в інший континент. В інший континент, Росія не буде з нами воювати, якщо притомно, так? Ми вкладали там десятки мільярдів доларів, а так як Америка з цими санкціями, особливо нічого не... Ну, в неї там баланс торгівельний невеликий з Росією був і до війни, і, і зараз. Тобто вона там нічого не програє, вона все те, що продає Росія, окрім там декількох позицій, може купити усюди, практично, так? А ви далі продовжуєте. Байден боявся, що якщо дуже сильно вдарять по нафті, по нафті російській, так, підніметься ціни в Америці, він програє вибори. Що в результаті? В результаті він навіть не доповз до цих виборів, так би мовити, так, що програла вже його віце-президент. Нічого не доп... Ну, тобто це, це говорить про те, що проблема, а, яка, до речі, може і дуже серйозно підрізати крила самому Трампу, і це зараз показує, зараз відбувається в прямому режимі, його підтримка падає. І падає швидше, ніж підтримка у всіх, навіть у Байдена. У Байдена так не падав рейтинг через перший місяць. Трамп дуже ризикує. Оцією всією риторикою, коли він хоче максимально досягнути якогось результату, більше психологічного, так, оце от зачіпляючи дуже багато моментів спірних в, по американській конституції, законодавству, він, і, йому потрібен цей ефект, але ж ну, Америка не така вже проста країна, яку можна таким чином захопити, так би мовити, росте спротив. І, ну, це, так мовити, конспірологічна версія, яку вірять демократи, ліберали, звичайно, так, що ось вони прийшли, це авторитарний режим встановити і тому подібне.
І захопити владу ви маєте на увазі?
Ми не знаємо правду, наскільки вони хочуть побороти бюрократію, зробити, їхня ідея цього мага, зробити а, керування Америкою набагато ефективніше і набагато економнішим, так? Щоб гроші йшли в... Щоб просто Америка заробляла більше, більше витрачала. Вже рахують, це буде з'являтися дуже багато і в американській, МАС буде друкувати, скільки там заява Меркель була, чи не заява, була оцінка так, що е, країни Європи мають щось біля сім відсотків населення, так, двадцять п'ять відсотків економіки світової, так, і сорок чи п'ятдесят відсотків соціальних витрат світу, світу. Розумієте, що європейці живуть в зовсім іншому світі, ніж американці.
І, звичайно, це теж турбує, так би мовити, таких от політиків. Ну, принаймні, вони хочуть на цьому отримати політичні дивіденди, так, що ось дивіться, вони там можуть собі дозволити не працювати по півтижня, і все це оплачується, в тому числі за рахунок американців, які страждають від того, що вони фінансують е, питання безпеки європейських, так, і інші питання, там, мита і все інше. І оце все об'єм проблем, які треба було вивчати, займатися, розуміти, в тому числі нинішній українській владі, коли ти вибудовуєш стосунки з, в тому числі з кандидатом в президенти на той момент Трампом, розуміючи, що його шанси дуже високі стати президентом, а потім зараз ти пускаєш, ну скажімо так, таку пропагандистську, що наскільки який він поганий, як він хоче нас задавити. Ну, перше, треба прораховувати всі ризики. По-друге, я, тобто, я, тобто, звичайно, зараз я на стороні України, української влади в цьому питанні, так? Ну, знову ж таки, ми всі втрачаємо від цього. Але, але, ну, мені здається, ну, треба хоч якісь висновки виносити з усього всього, так? І зараз робити, робити кроки, які покажуть Трампу, що все ж таки е, позиція Зеленського і позиція України є більш-менш конструктивною. Так, чимось прийдеться поступитися тут без варіантів. Якщо ми взагалі розраховуємо на те, що е, Америка залишається нашим союзником. Якщо ж ми будемо грати більш серйозно, тобто, ну, то нам потрібна підтримка чиясь, це в першу чергу Євросоюзу. Чи готовий нас підхопити Євросоюз так швидко? Тут питання серйозні.
Вони самі, напевно, не, не впевнені в своїх силах.
Ну, вони, сили в Європі є, звичайно, але треба, європейцям треба в корінну міняти взагалі свій погляд на майбутнє, і погляд треба скорочувати серйозно е, в ті витрати, які йдуть на, ну, на ту ж саму соціальну політику. Треба, треба щось, треба щось робити, але, але ми бачимо, це теж проблема серйозна. Скорочуєш соціальні витрати, це, звичайно, буде підтримка, знову ж таки, ультраправим, ультралівим на майбутніх виборах. Тобто це комплексна, серйозніша проблема, яку треба вирішувати. А нам, українцям, так, от буквально питання півроку року. Не буде у нас через півроку рік грошей достатньо, щоб протистояти Росії, в нас почнуться величезні просто проблеми, в першу чергу, на фронті. Тому треба всі варіанти прораховувати, всі розраховувати, не ображатися на Трампа, намагатися знайти якийсь певний компроміс і Не ставити себе в позицію слабку апріорі, тому що ми от Україна, така країна, і Трамп це розуміє, і Венс це розуміє, і європейці це розуміють. Нас не можна порівняти ні з Польщею тридцять дев'ятого року, ні з Чехословаччиною тридцять восьмого року, як би не намагалися робити. Ми, ми воюємо з найбільшою одною країн світу, з найбільшою країною світу, з найбільшою армією, воюємо вже три роки. І досягаємо певного успіху. Тобто є незалежність, є, ось ми сидимо в центрі Києва, все ж таки в нас ітер є, і, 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 і все інше. Це, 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 це те зараз, те, що не входило, звичайно, в плани Путіна через три роки, коли він починав всю свою історію. Більш того, я впевнений, що і не входило в плани американців з європейцями. Так, вони очікували, що, що прийдеться домовлятися з Росією на, на інших умовах, вже маючи проблему, так би мовити, ну, захопленою більшою частиною України. Але так не сталося, і ми повинні від цього, від, від цього е, виходити і вести якусь нормальну, нормальну, конструктивну, в першу чергу, дискусію з американською командою.
Без емоцій.
Без емоцій не вийде, це я, розумієте, я кажу як ідеально, без емоцій не вийде, тому що це зіткнулися люди десь приблизно одного псих, психотипу.
Це ви про Трампа і Зеленського, так?
Ну, десь так, да.
Повернулися ми до нашої розмови на студії Олексій Голобуцький. Ми зараз перейдемо до ще одної, одної дуже важливої теми, але тут е, така, як то кажуть, молнія, знаєте, повідомлення видання ен ве повідомляє з посиланням на власні джерела, що нібито е, вони ознайомлені з редакцією нової угоди про рідкісноземельні копалини, яку сьогодні мають е, підписати, і вона є на порядок жорсткішою, ніж ту, яку привозив міністр фінансів у Київ. Нова версія від американських партнерів пропонує закріпити за, за штатами сто відсотків власності майбутнього фонду і розподілити внески сторін у фонді у співвідношенні два до одного, де українська сторона вносить дві третини майбутніми надходженнями від видобутку, а американська сторона – третину, яку вже надала у вигляді зброї. Розмір фонду американська сторона пропонує встановити на рівні п'ятсот мільярдів доларів. Угода охоплює не лише мінеральні копалини, а газ і нафту. Ну, а те, що сьогодні мають підписати, я нагадаю, це видання Wall Street Journal писало. Такий теж, виявляється, може бути сценарій. Ми тут думали, що Трамп як класний, умовно класний переговірник кидає першу пропозицію, від якої треба відмовитися, і далі буде щось більш прийнятне, але може бути сценарій, коли другий варіант ще більш жорсткий, ніж попередній.
Може, спокійно може бути. В двох варіантах. Один варіант, що у Трампа є можливості ще тиснути, і він не включав, ну, тобто, міркування того, щоб, наприклад, Відключити Starlink, воно занадто виглядає шокуючим і для України, і для Європи, так? І його цей варіант ще не, не використовували, але це ж завжди можна використати. І тоді ти погіршуєш умови. А другий варіант, що він не хоче, щоб підписувала Україна, тому що він розуміє, що щось там не пішло не так з Росією, чи піде не так, і треба все звалити на... Він ж не може визнати, що це його проблема, провина. От Росія погодилась, Трамп погодився, все влаштувало, Україна відмовилась. От таким чином. Так що, ні, знову ж таки, я ж не кажу про те, що, ну, слухайте, ми живемо зараз, на жаль, в ситуації, коли, коли і нібито ж нормальне видання, і нібито, ну, всі в конкурентному знаходяться середовищі, де не, як хайпанеш, те будуть читати. Вчора вон якесь французьке видання, яке, до речі, до цього особливо не, не, не знав, хайпануло спочатку з приводу дев'ятого травня, що Трамп приїде, потім, да, потім а знов агент ка ге бе, оце, що я вже казав, так.
До Москви.
Ну, борються люди, ну, мається на увазі журналісти за такі от. Це, я, я вже не кажу про те, що Європа...
Ну добре, чекаємо, чекаємо тоді на офіційну інформацію, не будемо тоді...
Але, але є такий момент, що, звичайно, що ліберальне коло, ліволіберальне коло, які е, протистоять е, е, Трампу і трампізму, так, вони зацікавлені в тому, що, звичайно, Зеленський не підписав. І щоби, е, щоби протистояння, яке мало б зараз би виключно таким особистим, ну, ну не подобається один одному, чи Трампу не подобається Зеленський, чи обидва не, ну, не подобається, так, але Трамп же не говорить, що це про Україну. Ну, щоб він поки що не зробив жодної дії серйозної, яка б показала би, ну, я кажу тільки про слова, яка би нашкодила серйозно Україні більше, ніж те, що ми очікували, що грошей Трамп давати не буде, але хоча б не відбирав би те, що в нас є, там, в тому числі і Starlink, в тому числі розвідувальні дані, в тому числі багато чого іншого, так?
Не буде.
А ті кола, які хочуть, щоб підштовхнути Європу до більш рішучих дій, на жаль, на жаль, ми всі повинні розуміти, що чим гірше буде стосунки з американцями, і очевиднішим, що а, поляки, німці, ну хто там ще, норвежці, шведи, фіни, що вони можуть очікувати російських загони, так мовити, на своїх кордонах раніше, ніж вони планують зараз, обмірковуючи там п'ять-шість років, що у них є люфт, поки Україна бореться, вони ще там, поки вони там узгодять бюджети, поки вони там налагодять виробництво, поки з В П К домовляться, поки з населенням домовляться, ось у них купа ще часу, то зараз у нас купи часу нема. Це, ну, це очевидно, абсолютно, взагалі часу нема, так? І в тих хто людей, які розуміють, що е, нема взагалі, і в принципі і у Європи часу нема, так?
Для того, щоб оцю конспірологічну версію з приводу того, що Трамп хоче приєднатися, ну, скажімо, приєднати до себе Росію в протистоянні майбутньому з Китаєм, йому потрібно, щоб і Європа, щоб Європа, перше, не була такою сильною, щоб не грала на рівних з Китаєм і не намагалася вбити тут клин, так би мовити, так. Але з іншого боку, звичайно, що не потрібно, щоб Європа і, і зникла кудись, так би мовити, так, щоб там почалися якісь там незворотні процеси. І є така версія, конспірологічна, ну не конспірологічна, вона так доводиться, що от Трамп таким чином намагається спровокувати Росію, що, ну, якщо він повністю віддає Україну, ну, мається на увазі, не віддає, щоб територіально, ні. Він каже, що, ну так, що ось давайте по лінії протистояння закінчимо, ну і оці вибори там, і тут третє, десяте, то Путін, маючи якийсь певний часовий простір і можливості, наприклад, не піде на, на Литву чи там на Латвію, на Естонію. Просто випробувавши, а що ми можуть європейці? От що, що вони можуть, в принципі, без американців, так? І тоді європейці, звичайно, стануть на коліно і скажуть: Трамп, ну добре, ми погоджуємось на всі твої умови. І тоді Трамп, типу, виграє, виграє, він і Європу отримує в такій підкореній ситуації, і Росія нібито залишається постійно таким а, подражнювачем, так, для Європи, так? І нібито Китай знаходиться вже без підтримки Росії. Я не уявляю собі, як це, як відірва, от як він планує відірвати Росію від Китаю зараз, от як це зробити, і, і чому Путін повинен на це піти? Наскільки є рівень, наскільки е, ті процеси внутрішні, які в голові у Путіна зайшли так далеко, що він повністю відкидає всю раціональність кроків і повністю стає неірраціональним, що йому, от, наприклад, приїзд Трампа на дев'яте травня, ну, понятно, що це буде тріумф, це буде, це він, ну, для нього це буде все, він переможець, він, вони сідають разом, разом з Сталіним, з Рузвельтом і з Черчиллем, там ще додаються ці два стульчика, так би мовити, і вони там <laughs> сидять, і поруч, він же все в історію війшов, і це, а завтра це серйозніші проблеми з Китаєм. Просто після цього так, дуже серйозно, коли ти вже залежиш від Китаю. Чи готовий він на настільки? Хоча, знову ж таки, ну, на, на жаль чи на щастя, в історії ми бачили різні варіанти, в тому числі, коли дуже любимий нами Черчилль, для того, щоб зберегти, він так, як він так вважав, так би мовити, що це збереження Британської імперії, взагалі Британії, що він готовий підписатися хоч з сатаною, ну, грубо кажучи, Сталіним, так, і дружити, і ось, ну і що, і Сталін допоміг зберегтись так чи інакше, ну, принаймні, не витратити стільки людей на знищення нацистського рейху, скільки знищило, скільки знищило, наприклад, Росія, ну, С С С Р, українців, росіян і всіх інших, борючись там з, з нацизмом.
Кажуть, що Тімоті Снайдер, американський професор, який долучається і до нашої перемоги, можна так, напевно, сказати, викладає історію України. Він каже, що історія, коли ти дивишся на неї в ретроспективі, насправді дуже логічна штука. Але це лише коли ти в ретроспективі дивишся. Коли ти тут в моменті перебуваєш, передбачити, що там далі відбуватиметься, надзвичайно складно.
Ну, тому що не ну, тому, тому я і в, в, так би мовити, у нас є агентство моделювання ситуації. Ми моделюємо ситуації, які різні. Я ніколи, я ніколи в жодному варіанті не відкидаю. Найже... Просто логічно, що держава, ми, українці, повинні готуватися моделювати найгірші ситуації, бо, грубо кажучи, розділити Росію, парад провести в Кремлі ми завжди зможемо і без допомоги американської, ну, коли, якщо це таке буде, так? А ось без американських грошей, зброї, розвідданих, Старлінку і з таким підходом, як у Трампа, що робити, оце треба, це треба було півроку назад вже думати над цим.
Або й раніше. Олексій Голобуцький, політтехнолог. Дякую, пану Олексію, що в суботу наживо до нас прийшли.
Дякую.
Ми дуже це цінуємо завжди.